При цьому капітан з підводної субмарини, яка зникла, має власну історію, пов'язану з «Титаніком». Про це повідомляє The New York Times. Віце-президент компанії OceanGate Стоктон Раш, він один з членів екіпажу зниклого батискафа. І, за даними видання, його дружина Венді Раш – це праонучка однієї з найзаможніших пар, які були на кораблі «Титанік». Ісідор та Іда Штраус прожили в шлюбі 40 років, і ця пара відома, власне, своєю трагічною історією кохання. Ті, хто вижив в катастрофі, розповідали, що Ісидор відмовився сісти в рятувальну шлюпку, тому що на борту ще залишалися жінки і діти. Ну і Іда відтак залишилась зі своїм чоловіком. Востаннє пару бачили на палубі, коли корабель ішов під воду. Ну а, власне, художню версію цієї історії бачили, мабуть, всі ви, ну чи принаймні багато хто, звісно ж, в фільмі Джеймса Кемерона, який зобразив літню пару, яка лежить, обнявшись на ліжку, коли вода підіймається навколо їхньої каюти.